Провести засідання комісії з питань житлово-комунального, комунальної власності, будівництва, транспорту, зв'язку та благоустрою. На комісію із 5 членів прибуло 3 чоловіка, які будуть.
Кворум є, ми розпочинаємо засідання комісії.
Да. Ну, поступило одне предложення, голосуємо. За те, хто за те, щоб голосував? Одноголосно. Так, на порядок денний постійної комісії виноситься два питання. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради від 22 вересня 2020 року номер 2436/66 7 про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності зі змінами. І друге питання про розгляд заяви громадянина ФОТ Яна Юрійовича. Так. Проголосуємо за порядок денний.
За порядок денний.
Хто за? Так, одноголосно. По першому питанню про внесення змін до рішення селищної ради від 22 вересня 2020 року слово надається начальнику юридичного відділу селищної ради
Ви трішки помилилися.
Я передаю слово Олександру, він готував це рішення, він його доповідає.
Коліснику
Да.
Да, у нас є необхідність внести зміни до переліків, а саме це внести до переліку частину нежитлового приміщення, кабінет номер 2, номер 3, номер 4, номер 5, 6 та 7 та коридор за адресою селище Томаківка, вулиця Лесі Українки, 14, з метою розміщення там громадської організації.
Олександру. Селищна рада.
Да, це необхідно зробити для того, щоб відбувся аукціон та громадські організації взяли участь у ньому для розміщення організації з приводу ветеранської політики. Це необхідно, щоб на території нашої громади функціонували такі вкрай важливі на цей час організації з приводу ветеранського руху. Прошу підтримати.
Рекомендувати.
Кого які будуть питання по поводу першого?
Ну, рекомендувати селищній раді внести зміни до рішення селищної ради від 22.09.2020 року про затвердження переліків першого та другого типу об'єктів оренди комунальної власності зі зміну, виклавши додатки 1 та 2 в новій редакції згідно з додатками до цього рішення. Тут усі є.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії змінами, затвердити змінами?
Рекомендувати.
Прошу голосувати. Так, голосували одноголосно. Так, друге питання про розгляд заяви ФОТ Яна Юрійовича.
Доповідає начальник юридичного відділу селищної ради.
Річкового відділу.
Шановні депутати, надійшла заява Фот Яна Юрійовича від 17.10.24 року щодо передачі заявнику в приватну власність житлового будинку з господарськими спорудами, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Нікопольський район, селище Томаківка, вулиця Ярослава Мудрого, будинок 17. Даний житловий будинок він був отриманий згідно ордера батьками громадянина Фота Яна Юрійовича на законних підставах. Проте наразі він досі перебуває в комунальній власності і питання передачі в приватну власність на сьогодні згідно чинного законодавства є неможливим, а також з урахуванням того, що відчуження комунальної власності, а саме житлового фонду комунальної власності, є в дечому суперечить інтересам селищної ради, адже в нас відсутній вільний житловий фонд на сьогодні. І тому, проаналізувавши чинне законодавство, є пропозиція дану заяву вважати розглянутою і рекомендувати громадянину України Фот Яну Юрійовичу звернутися до суду для вирішення даного питання в судовому порядку і вирішення даного питання покласти на розсуд суду.
Так, Ісаєва Юлія,
Так, заслухали.
начальника юридичного відділу Ісаєву Юлію.
Кого? Да. Да.
От, і теж рекомендуємо винести це питання на сесію, да?
Ні.
На сесії.
Ми у формі висновку виносимо висновок про те, що дана заява є розглянутою, і рекомендуємо звернутися до суду.
Да.
І проект рішення на сесію не виноситься.
І рекомендуємо от Яну Юрійовичу звернутися до суду.
Да.
Да. Що рішить суд тоді?
Ну, це саме буде рішення сесії, я так думаю, да? От, ні, це тільки ми, наша комісія, тільки
Рішення комісії, да.
Комісію ми рекомендуємо сесії ж.
рішення комісії.
А сесія, да.
Да. Ми рекомендуємо.
Хто за те, щоб...
Він звернувся до суду, хай нехай звертається.
Да. Да.
Да. Як суд вирішить, так і буде.
Ну, щоб порядок денний вичерпаний на цьому. Які будуть питання, предложення. На цьому закінчуємо.
Все. Засідання постійне.